Пане Андрейків, до вас запитання. В принципі, навіть ще в час Другої світової війни, коли німецькі війська почали застосовувати ракетні обстріли Великої Британії, стало зрозуміло, що, ну, з точки зору військової ефективності та перемоги ворога на полі бою, ці ракети дальнього спрямування, вони мають доволі малий ефект. І зараз в Україні, з одного боку, так, велика частина країни без світла, але те, що говорить пан Біщук, на полі бою вони завжди поступаються. Тобто ракетна тактика – це залякування, це тероризм, але це не ефективність в плані ведення військових дій. Що ви про це думаєте і як ви оцінюєте перспективи найближчих місяців, враховуючи, що справді вже холодно, і зараз відсутність світла та тепла може бути більш чутливою для простих громадян, і це, вочевидь, це розуміють і російські військові командуючі, як би ми погано до них не ставилися.
Ми заходимо у зимову військову кампанію. Вона буде характеризуватися відповідними особливостями не лише військового характеру, а військово-технічного, військово-політичного. І я би не розглядав ракетні обстріли окремо від загальної концепції діяльності Російської Федерації, тому що застосування ракет різного типу, а в Росії вони називаються ще аерокосмічні війська, вони є одною із складової компоненти ведення війни, за стилем і засобами якої вона є дійсно державним тероризмом. Цей тероризм, який ми зараз бачимо в плані ведення війни відносно цивільного населення, поєднується із тероризмом інформаційним, із тероризмом високотехнологічним, коли проводяться відповідні атаки на об'єкти інфраструктури через блокування їхніх інформаційних мереж. Це є тероризм ядерний, коли рекламується або попереджається про можливість застосування ядерної зброї як стримування у випадку, коли їхній опонент, а саме Україна, не має такої ядерної зброї. Тому загальна концепція Російської Федерації – це створення договірної позиції, яка буде характеризуватися тим, що вони максимально завдають шкоди своєму противнику для досягнення своєї задекларованої мети. Мету їхню ми знаємо – це знищення України. Відповідно, наше завдання – це концентрація Збройних сил України в усіх попередньо зрозумілих для нас напрямків. Ми, відповідно, маючи успіхи і на Харківському напрямі, і на Херсонському, розуміємо, що відбудеться перегрупування в зимову кампанію і застосування Російської Федерації обстрілів цивільних об'єктів, воно безпосередньо поєднане з постійними обстрілами прикордонних областей, постійними, знаємо, до 50, 70, 90 випадків обстрілів Сумщини, Чернігівщини, Харківщини. Тому Російська Федерація ми припускаємо, як військовослужбовці, не зупиниться в своїх намірах реалізації, вона просто поміняє форми. Форми полягають в тому, що за умови зими, яка є, функціонування об'єктів інфраструктури, необхідності налагодженої повноцінної роботи логістичної системи, ураження тих чи інших об'єктів можуть мати складні наслідки. Але ці наслідки є прогнозовані, вони вивчаються, і зрозуміло, що військове командування України і безпосередньо Генеральний штаб, розуміючи всі ризики, насправді демонструє ефективність тих сил і засобів, які нам були доставлені нашими партнерами. Тому що ви розумієте, що Збройні сили України насправді використовують іноземні, так би мовити, інфраструктурні бойові об'єкти нещодавно, але демонструється надзвичайно велика їхня ефективність, і в деяких випадках навіть самі іноземці дивуються, як швидко українці вчаться. І вчаться вони не тільки збивати ракети, вони вже ефективно застосовують інші види озброєнь, які, я думаю, навіть до закінчення цього річного періоду покаже хороший ефективний результат на полі бою найближчим часом. Тобто факт того, що зима або проводяться напади на об'єкти житлової, цивільної, теплової генерації або інфраструктури, не означає, що українська армія зупиниться у своїх здобутках і перемогах.
Пане Андрейків, до вас запитання. Ми багато зараз в студії говорили про те, що НАТО не вступить швидше за все, а якщо і вступить, то, можливо, не цілою когортою країн, а, наприклад, Сполучені Штати Америки з іншими там країнами, які, я так розумію, проявлять до цього інтерес і бажання воювати і ризикувати життям своїх солдатів. Але тим не менше, знаєте, це популярна історія і часто в багатьох ефірах про це проговорюється. От маючи той досвід війни, який вже зараз є, коли українці, використовуючи і українське озброєння, і озброєння наших західних партнерів, абсолютно чітко можуть вибивати росіян і звільняти цілі міста, великі міста, такі як Херсон. На ваш погляд, як людина, яка цікавиться військовою історією, знаємо про це, що би сталося, якби НАТО таки наважилось вступити якимось чином в протистояння з росіянами, хай на територію України, своїми військами, своїми військовими? Якась така модуляція того, що може статися.
Що сам по собі Північно-Атлантичний альянс є організацією не просто оборонною військовою, він є оборонно-політичною, військово-політичною. Якщо ми повернемося до реалій, в яких цей альянс створювався, то ми розуміємо, що замість того, щоб у 45-му році закінчилася війна, розв'язавши всі питання, насправді протистояння Радянського Союзу і Західного світу лише посилювалося. І воно було настільки критичним, що іншого виходу, як забезпечити безпеку власними силами у країн західної цивілізації, не було. І я хочу нагадати, що статут НАТО складається із 14 статей, і ми сьогодні говорили, чому НАТО не застосовує статтю 5, яка насправді в собі відображає принцип комплементарності, який полягає у тому, що в статті зазначено, що країни у випадку нападку на одного з її членів будуть вступати на захист цього члена до тієї пори, поки Організація Об'єднаних Націй, як єдина всесвітня глобальна система забезпечення миру і порядку, не зможе вжити адекватних заходів для підтримання миру і безпеки. Тобто НАТО все ж таки під першої, другої, третьої, четвертої статті передбачає комунікаційну складову, складову переговорів, все ж таки надаючи можливість в найбільш критичній ситуації використовувати дипломатію, використовувати перемовини. Але ви знаєте, ви згадали обстріл Яворівського полігону, коли Байден перебував у Жешові, насправді ракета, яка впала біля кордону, вона впала на відстані 7 кілометрів. Цього разу вона впала вже на відстані там 5 чи 6 кілометрів, але з іншого боку. І ми з вами говоримо про те, якою реакція була у НАТО, як реагували наші політики, але ми упускаємо, яка реакція була у середовищі нашого противника, зокрема у середовищі військових. Я хотів би вам сказати, що росіяни від вищого керівництва, напевно, що до нижчої ланки відчули насправді стрес. І це видно по тій інформації, по тих пабліках, які обговорюються. Деякі з них вже готові були чуть не здаватися, тому що вони розуміли, з якими загрозами вони стикаються. По-друге, обстріл Польщі, коли перебуває директор, чи обстріл України разом з тим, коли перебуває директор ЦРУ у Києві, обстріл України, коли перебувають у Києві представники понтифіка, обстріл Києва, коли перебуває в Україні генеральний секретар ООН, обстріл Києва і України, коли перебуває президент Німеччини, який ховається по бомбосховищах, обстріл Києва, коли перебувають тут вищі посадові особи різних країн світу, показує лише одне.
Рано чи пізно кількісні нахабства росіян переростуть у якісне протистояння. І ми просто-напросто знаходимо по шляху до цього. Оцей люфт можливості, який НАТО, західний світ, цивілізаційний випрацював для обговорення, для знаходження точок дотику, він насправді спливає. Тобто у світа вже вривається терпець. І тривати це довго не може, тому що насправді ми вже можемо з вами розуміти, що після Балі досягнутий певний паритет у інтересах західного світу і східного. Зокрема, закінчилися вибори у Сполучених Штатах, вже зрозуміло, якою буде внутрішня політика. Закінчилися вибори засідання Компартії Китаю, Сі Цзіньпін переобрався, він має певну внутрішню політичну стабільність. І світ починає вирішувати питання більш глобальніші, але вони є економічного характеру, соціального. Я нагадаю, що ми стоїмо на порозі трьох найбільших глобальних криз. Це є перше і викликів. Перше – це криза екологічна, друга – це криза фінансово-економічна, і третя – це криза енергетична. В першому випадку екологія, ми розуміємо, що нещодавно ООН оголосило, що 8 мільярдів людей проживає на сьогоднішній день на нашій планеті. У 1952 році населення Землі було 2,5 мільярди. За 70 років воно фактично стало в 4 рази більше. Ці люди хочуть їсти, споживати продукти, є відповідні питання з енергозбереження і таке інше. Ми розуміємо, що фінансово-кредитна система, валютна система, яка була ще створена дійсно в повоєнному світі, вона позбавлена досконалості. Вона не може забезпечити всі ті потреби і відповідати адекватно на виклики сучасного світу. І енергетика, яка на сьогоднішній день існує, та ресурсність, вона теж обмежена в частині зростання кількості населення, зростання відповідної кількості споживання, розробка альтернативних джерел енергії, безпосередньо знаходження нових способів і форм забезпечення економічного сталого розвитку є ще більшим викликом, чим навіть і військові дії. Тому що, якщо ми подивимося на розрахунки, які проводить Організація Об'єднаних Націй, ми розуміємо, що можливо десь через 35 років, 40, льодовики розтануть. І у нас на планеті стане просто-напросто питання споживання води. І оцей конфлікт, який вела Росія, цивілізований світ, він відтягує можливості країн вирішувати ті питання, які є набагато важливіші, чи амбіції окремого чоловіка, який собі поставив на мету возвеличити себе чи увійти в історію.
Ще й такі середньовічні амбіції, по суті.
Я вважаю, що і те, що ми зараз знаємо, розуміємо, і ту інформацію, яку ми отримуємо з середовища військових, оця ракета, яка впала на Польщу, це є тією тріщиною, яка дуже швидко, ми станемо свідком в найближчому часі, зруйнує Росію зсередини. Тому що вони зрозуміли, що і НАТО зрозуміло те, що безпосередньо закінчилися ігри, закінчилися перемовини, закінчилися фальшування і закінчилися фейки. Сьогоднішній вирок суду у Нідерландах є достатньо знаковий. Я хотів би вам наголосити, що це не Гаазький суд в розумінні суду ООН, це не є міжнародний кримінальний суд, який теж знаходиться в Гаазі, це є місцевий суд, який за домовленістю відповідної міжнародної процедури на підставі діяльності спільної групи слідчих провів вичерпне дослідження з залученням всіх можливостей, засобів доказування причетності Російської Федерації до вчинення масового вбивства громадян на повітряному судні, цивільному. І в даному випадку немає значення, чи вони обстрілюють цивільний об'єкт у Києві, чи вони б'ють по цивільному літаку в небі ще 8 років тому, підтверджує єдине, що Росія є загрозою, діяльність її керівництва несе непередбачувані наслідки. Чому? Тому що будь-яка система, вона характеризується процесами, які в ній відбуваються. А ці процеси можуть бути лише двох видів. Іншого світ не придумав. Це є процеси керовані і процеси не керовані. І те, що відбувається з Російською Федерацією, воно передбачає, що ця країна позбавлена сталості і прогнозованості власного внутрішнього розвитку. І вона є фактично небезпечна сама по собі. Я вам скажу, що якось так, якщо ми подивимося в новини, рівно 5 років тому у Сочі Путін зустрівся з Аль-Баширом, президентом Судану, по якому Міжнародний кримінальний суд в тій самій Гаазі двічі видавав ордер на арешт, і цей президент Судану зараз знаходиться в тюрмі. Росія збила літак MH17 своїми силами, так само як і Каддафі, на якого теж Міжнародний кримінальний суд видавав ордер на арешт, був причетний до теракту в Лодсбері, коли збили Боїнг над англійським небом і загинули теж іноземні громадяни. Як закінчив Каддафі, як закінчив Аль-Башир, який сидить зараз в тюрмі, те саме чекає не тільки самого керівника Російської Федерації, чекає все військове керівництво. Чому? Тому що за цей час, що минув після Другої світової війни, після Нюрнберзького процесу, після того, що відбувалося в Руанді, в Югославії, світ розробив величезну кількість інструментів притягнення до відповідальності вищих посадових осіб держави, вищого керівництва військового цих держав за вчинення злочинів проти людства, за вчинення злочинів геноциду, за вчинення злочинів військового характеру і за вчинення найголовніше злочинів агресії. І Україна на сьогоднішній день ініціює створення трибуналу щодо вчинення Російською Федерацією агресії. Я нагадаю, що вже 26 лютого 2022 року Україна звернулася до Міжнародного суду ООН з зверненням щодо порушення справи по вчиненню геноциду, і Міжнародний суд ООН виніс попереднє рішення, звернувшись до Російської Федерації засобами дипломатичного зв'язку утриматися від застосування зброї військово-цивільних об'єктів, застосування зброї військово-цивільних громадян. Але ми бачимо, що навіть на рівні цієї інституції, яка звертається завчасно, проактивно до Російської Федерації, ми маємо Бучу, ми маємо Ірпінь, ми маємо ті звірства, які зараз досліджуються на території, які звільнені. Тобто Росія не слухає права, Росія не слухає тих найкращих практик, які дають можливості спільно розвиватися, і відповідно іншого варіанту, як поставити її на місце і досягнути того моменту, коли вона буде пацифікована. Я говорю про те, що найближчим часом, а я думаю, що світ вже виробляє принципи пацифікації Росії, які буде включати в себе перше, визначення її міжнародно-правового статусу, напевно, що усунення її з Ради безпеки ООН, тому що вона не дає можливість голосувати за ключові питання. Друге, встановлення чіткого контролю за ядерним потенціалом Російської Федерації. Я, до речі, маю застереження щодо того, що тих 6 тисяч зарядів, які є, вони не можуть бути ідентифіковані, вони ідентифіковані. Сучасні засоби контролю дають можливість прослідкувати кількість вистріленого патрону кожним солдатом на квадратному кілометрі. Тому час для того, щоб росіяни отямилися, вже почав рухатися у зворотньому відліку. І це їхнє питання вирішувати зараз, в якому контексті буде розвиватися їхня країна. Я хотів би звернути увагу, що, власне, говориться про некерованість процесу. Ми можемо досконало знати будову автомобіля, ми можемо добре знати мапу на місці, але ми можемо, як будь-яка людина, включаючи суб'єктивний фактор, помилятися. І, власне, ось це виносить застереження. Я думаю, що, в принципі, за сучасних способів і засобів контролю, ідентифікації та моніторингу за різними видами озброєнь, а ядерні, зокрема, вони є у пріоритеті по вжиттю контрольних заходів. Ця зброя і тактична, і стратегічна, вона підлягає ідентифікації. Найскладніше – це врахувати оцей от людський фактор. А за умови, коли ймовірність некерованості будь-яких процесів, і економічних, і соціальних, і екологічних у Росії дуже великі, тому що, власне, негативний менеджмент, значний рівень корупції призвів Росію до того, що вона розвалиться зсередини. І це є найбільшою загрозою для світу, і, зокрема, для нас, як тому що ми найближчі сусіди для цієї держави. Знаєте, будь-який результат – це є поєднання двох елементів: змісту, що множиться на волю. І для солдата, який на фронті знаходиться в траншеї, важливим є не тільки те, що він ненавидить і знаходиться перед ним, а саме ворог, а і те, що є за його плечима, те, що він любить, і те, чим він дорожить. І тому важливо, щоб той час, який такою важкою працею наших воїнів і жертовністю їхньою виборюється для нас, був потрачений на формування правильних змістів і правильних дій для всіх, хто знаходиться тут.